У Івано-Франківському міському парку культури та відпочинку імені Шевченка посадили алею миру. Акцію провели на підтримку встановлення миру на сході. Дерева саджали кілька сотень людей, у тому числі і вимушені переселенці.
40 саджанців канадського дуба тепер ростуть у парку на 200-метровій алеї миру. Організатори акції кажуть, це дерево вибрали не випадково.
Саджанці з нашої області, з одного із лісництв. Хотілося б, щоб ця алея так само, можливо, зараз ми не маємо цієї мирної ситуації, але ми сподіваємося, що все ж таки наші спільні зусилля приведуть до того, що ми матимемо нашу міцну, сильну державу і безперечно мирну.
Дуб – це символ вічності і сили. І ми вирішили показати, що мир, ми не хочемо миру якогось короткострокового чи маленького на якийсь період. Ми хочемо, щоб цей мир насправді вже почався і був дуже довго, і щоб ми його бачили, відчували всі разом, всією країною.
Акція приурочена до Всесвітнього дня миру. Окрім спортивного клубу «Тигр» долучились волонтери молодіжного центру «Еталон», надзвичайники та вимушені переселенці зі Сходу й анексованого Криму.
Это очень важно, это объединяет людей.
Дерев садили хто скільки зможе. Аня з сином, наприклад, посадили найбільше.
5 дерев ми сьогодні посадили. Якось так спочатку два взяли, а потім вже взялися ще за три останніх. Навіть самий маленький, якому ще 2 років нема, так само прийняв участь.
До акції радо долучалися і наймолодші, але навіть вони розуміють усю важливість благородної місії.
Я посадив дерева, щоб був мир в країні.
Копала, а потім садила тут лист, гілку і водичкою підливала. Воно усім допоможе.
Мечтала посадить дуб, и вот мечта сбылась.
Тепер він мріє про мир в Україні і вірить, що вона обов'язково збудеться. Ліліана Хомишин, новини телеканал РАІ.